ЖАХ. На Київщині вісімнадцятирічний горе-батько вбив власну дитину, бо та рюмсала. У Польщі молодому українцеві на виробництві відрізало обидві ноги. Рясний врожай у ес бе у. Знешкоджено цілу купу шпигунів в різних регіонах України. Викрито судову схему ухилення від армії. Чоловіки оформлювали одноосібне опікунство, а судді наживалися на мільйони доларів. Математика і порно. Як викладач львівського вишу поєднав на лекціях корисне з приємним і що на це сказав суд. Колишній депутат грабує секс-шоп. На підлітків пишуть доноси за новорічні костюми. Розлучився – іди воюй. Звичайні будні по-російськи. Престарілий бабій Дональд Трамп, імовірно, хворий на сифіліс. Скандал із лайкою між першою ракеткою світу та вболівальником. Залізний Арні вскочив у халепу на митниці через власну жадібність, за що й поплатився. Це «Кримінал» на каналі «Україна сьогодні». Я Богдан Лазука. Добрий день. Вбив двомісячну доньку. На Київщині правоохоронці затримали чоловіка, який ударом по голові вбив власне немовля. За даними слідства, коли вісімнадцятирічний горе-батько залишився з дитиною наодинці та почала вередувати. Не вигадавши нічого кращого, той вирішив заспокоїти її ударом. Коли ж на місце прибули медики, чоловік намагався звинуватити у смерті доньки лікарів, які напередодні лікували її від запалення легень. Проте судмедекспертиза встановила причину смерті, і тепер вихователю вбивці загрожує до десяти років за ґратами. Відрізало обидві ноги. У Польщі в машину для подрібнення деревини затягнуло чоловіка. Ним виявився вісімнадцятирічний українець, який працював на меблевій фабриці. Медики, які прибули на місце, лише констатували, що обидві кінцівки відрізало до колін. Місцева поліція разом із прокуратурою з'ясовує всі обставини нещасного випадку. Син столичного судді здався правоохоронцям. Іван Аблов, який підозрювався у вбивстві в новорічну ніч, сам прийшов до поліції, бо нібито дізнався, що знаходиться у розшуку. Нагадаю, сина столичного судді Євгена Аблова підозрюють у жорстокому вбивстві. Разом із друзями чоловік святкував Новий рік у готельному комплексі поблизу Одеси. А вже першого січня на місці було виявлено тіло з ножовими пораненнями. Сам Аблов після інциденту втік. Ходили чутки, буцімто йому навіть вдалося виїхати за кордон. Майже три тижні був у розшуку. Нині ж Іван Аблов під вартою. Контррозвідка ес бе у викрила чергового коригувальника ракетних обстрілів по Запоріжжю. Ним виявився охоронець одного із дитячих садочків. Слідчі встановили, що ГРУ завербували чоловіка у грудні минулого року. І завдяки агенту росіяни вже завдали ударів по цивільній та критичній інфраструктурі регіону. Зокрема, йдеться про обстріл Степногірська напередодні дві тисячі двадцять четвертого року. Ракетний удар зруйнував чимало приватних будинків. Тоді загинув сорокатрирічний чоловік.
У поле зору окупантів він потрапив через свою знайому, хористку місцевої церкви У П Ц М П, яка втекла на тимчасово захоплену частину Запоріжжя, де працює на спецслужбу країни-агресора. За вказівками російського ГРУ агент збирав розвіддані про місця дислокації та переміщення сил оборони на Запорізькому напрямку. Особливо ворога цікавили місця найбільшого зосередження особового складу та військової техніки українських військ.
І п'ятнадцять років за ґратами проведе один із співробітників Ізмаїльського річкового порту. Він шпигував за силами оборони та критичною інфраструктурою Одещини. Росіяни завербували агента дистанційно після повномасштабного вторгнення. Для них агент збирав дані про місце розташування електропідстанцій та блокпостів на території Ізмаїла. Також чоловік стежив за графіком та охороною транспорту, який заїжджав до річкового порту. А ще один зрадник з Одещини, студент одного з університетів, не тільки шпигував для росіян, а й планував здійснити екологічну катастрофу, щоб ще більше розхитати ситуацію у регіоні. У ГРУ агенту дали завдання зібрати координати складів з токсичними речовинами. Опісля по них мали спрацювати шахеди. Щоб непомітно виконувати завдання, хлопець влаштувався працювати у таксі. Його затримали під час фіксації локацій. Вищий антикорупційний суд арештував на два місяці голову Білгород-Дністровського міськрайонного суду Олександра Боярського. Його звинувачують в організації схеми по уникненню мобілізації. Своїм рішенням суддя визнавав чоловіків єдиним опікуном для дитини, що давало їм змогу звільнитися з армії або до неї не потрапити та виїхати за кордон. За даними журналістів, лише минулоріч у Білгород-Дністровському міському суді ухвалили понад вісімсот п'ятдесят подібних рішень. За ними сюди їхали батьки з усієї України. Ухвали виносив не лише голова суду Боярський, а ще троє суддів. У ЗМІ повідомляли, що їхня причетність доведена, як і адвокатів та посередників. Вартість такої послуги від служителів Феміди починалася з трьох з половиною тисяч доларів. А в пошуках клієнтів схемники запускали навіть рекламу у соцмережах. За попередніми підрахунками, судді лише за рік на цій оборудці заробили три мільйона доларів. Тим часом затриманий голова суду може вийти під заставу трохи більше мільйона гривень. І, як повідомляється, родина та друзі вже зібрали потрібну суму. На одній половині дошки завдання з дискретної математики, а на іншій – відверта порнографія. Такий доволі екстравагантний спосіб змусити першокурсників тягнутися до знань використав п'ятдесятидев'ятирічний викладач Інституту комп'ютерних наук Національного університету Львівська політехніка. Та ідея Дмитра Зербіна сподобалась далеко не усім. На викладача подали до суду. Там чоловік зізнався, що насправді демонстрував порно під час тестів. Однак виключно задля оцінки знань та зняття психологічного напруження у студентів. Викладач заявив, що навчає молодь за японською методикою, що сприяє релаксації. Врешті-решт, після трьох років судової тяганини, Феміда стала на бік викладача. Він виправданий.
Обікрасти секс-шоп на півмільйона рублів. Якщо розлучився з дружиною, то їдь помирати в Україну. Нова ініціатива від Держдуми. Та зіграти новорічну виставу і потрапити до поліції за пропаганду Л Г Б Т. Росія та росіяни не втомлюються дивувати увесь світ своєю неадекватністю. Справжній представник партії «Справедлива Росія», експолітик та кандидат у мери Красногорська Валерій Немировський пограбував секс-шоп. Близько шостої ранку чоловік розбив скло магазину, заліз в нього та виніс товарів для дорослих на шістсот тисяч рублів. Співробітники магазину заявили про крадіжку в поліцію. Але за кілька годин любитель полунички з усім краденим сам здався правоохоронцям. Після такого злочину посада мера йому навряд чи світить, хоча на болотах все можливо. А от депутат Держдуми та великий борець з нетрадиційними цінностями Віталій Мілонов запропонував дуже своєрідно боротися з розлученнями на Росії.
При расторжении сто тысяч рублей штраф. Я бы поддержал. Или на обязательные работы, или зона в СВО, работа в зоне СВО.
Правильно говорит, да?
Да, все, надо наказывать за разводы.
Розлучився, їдь вмирати в Україну. І враховуючи ситуацію в Р Ф, така ініціатива може бути впроваджена вже найближчим часом. У Москві школярка напала на вчительку та однокласницю зі скальпелем.
По лицу тоже, да? Попробуй. Попробуй из себя. Успокоилась? Аня, бери.
Неадекватна школярка спочатку душила іншу дівчину, а коли у ситуацію втрутилась вчителька, почала розмахувати медичним ножем.
А, не напали, Максим напали. Что? Она со скальпелем.
Ніхто серйозно не постраждав. У нападниці забрали скальпель. І схоже, що така поведінка – це наслідки популярного серіалу «Слово пацана». Зіграли новорічну виставу, а тепер будуть розбиратися з правоохоронними органами. На Забайкаллі спалахнув скандал. Причина – виступ на Новий рік у місцевому Д К.
Меня сам Путин позвал. Дед, дед выиграл.
Хлопці-підлітки перевдягнулися у Бабу Ягу та Діда Мороза зі Снігуронькою. А у виставі згадували Путіна. Місцеві вгледіли в цьому і Л Г Б Т-пропаганду, і блюзнірське ставлення до ветеранів С В О, і навіть образу володаря Кремля.
Схоже, що дискредитацію свого царя росіяни почали бачити у всьому. Це ще один з тисячі прикладів — невеличке містечко Кримськ на Кубані.
Вот мы видим рекламный щит, который глава города говорит, нет возможности у них убрать. Вишенка на торте. Обходим этот баннер. И что мы видим? Это, это что это мы видим? Выборы президента России, ЦИК эр эф. Это беспредел.
На одній стороні реклама суші, на іншій – березневі вибори. Таке сусідство панянці не до душі. Вона написала скаргу до місцевої влади, але реакції не послідувало. Згодом з'ясувалось, що авторка доносу – власниця іншого магазину ролів, і таким чином вона хотіла позбавитись конкурентів. Ну а наступні сценки з життя росіян коментарів взагалі не потребують. Американська спільнота у шоці, а Меланія Трамп у розпачі. А все через це фото Дональда Трампа. Знімок був зроблений у середу вранці, коли Трамп прямував до федерального суду Нью-Йорка. На фото чітко видно виразки на долоні мільярдера. За ними політконсультанти Демократичної партії припустили, що Трамп хворий на вторинний сифіліс. Ця новина вмить стала вірусною. Користувачі соціальних мереж відзначили, що напередодні цих виразок на руках Трампа не було. Окрім венеричного захворювання, кандидат у президенти за іншою версією міг захворіти на прок. Від командос до контрабандиста, відомого на увесь світ актора Арнольда Шварценеггера затримали у аеропорту Мюнхена, коли той намагався ввести до країни коштовний годинник. Сталевий Арні прибув на місцеву конференцію, прихопивши із собою швейцарський люксовий годинник, виготовлений на замовлення спеціально для актора, та забув задекларувати коштовність. Тепер на термінатора чекає штраф у тридцять п'ять тисяч євро за ухиляння від сплати податків. Це був кримінал. Бережіть себе. Побачимось.